Всім привіт, друзі! Сьогодні мова піде про ось ці дві орхідейки. Купила їх тиждень назад і досі вагалася, що з ними робити. Річ у тім, що я тиждень назад їх купила і досі не поливала. А субстрат досі вологий. І якщо в цієї орхідеї ось тут коріння класне, все добре, і тургар гарненький, то в цієї другої орхідеї тут і тургар слабіший, і, знаєте, з корінням, ну так, знаєте, м'яко кажучи. Річ у тім, що в мене волого, дуже волого. У мене зараз температура 26 градусів. У мене трішки малечі. 26 градусів і волога майже 60 градусів зараз. Зараз, ось. Година зараз 13:20 на годиннику. Тобто такий субстрат, він для моїх квітів тут він для орхідей не піде. Не піде. Трошки покажу вам своїх гібіскусів. Я їх на початку жовтня обстригла на зимовий період, скажімо так, і починають потрошки квітувати. Це у нас крило леді. Леді. Леді, за що того, що зараз їй показало, що дуже їй тут сонячно, вона в такому кольорі <laughs> жовто-гарячий з сизим. Якщо не дуже, допустим, багато світла її, да, як то буде трошки притінена десь стоять тако тіньочку, то вона більш малинова, сиза. Ну така леді. Леді, леді. Тобто цьому гібіскусу сонця забагато, а цьому виявилося замало, тому що він малиново, насичено малиновий, він значно крупніший зазвичай і такий набитіший. Щось він геть слабенько, ну прям нещодавно квітував, це вже друге квітування після обрізки, то тут було значно цікавіше квітування, а це щось ми тако скромно. Скромно, скромно. Так, ну, повертаємось до цих двох красунь. Зараз підготую ґрунт і будемо роздивлятися, що там В корінні, можливо, чимось цікавим обробимо, якщо буде потрібно. До речі, тургар є класна штука, сьогодні вам розкажу, яка дуже сильно допомагає відновити тургар. Ну, від слова дуже швидко. Зараз. Зараз подивимося. Знімемо ці наші палички. Так. Почнемо з більш такої, скажімо, проблемної. Да? Так. До речі, тут немає під низом нічого, ніякого. А воно гниле. Залили. Ну, нічого, зараз, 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 зараз. Все злізає, тріщить. Так, ага. Ну. Тобто, чому листя втрачає тургар, зрозуміло. Зрозуміло. Треба мокруваті гниль, не гниль, а таке щось. Ні, це не гниль. Але обробити його треба. Треба пообрізати, обробити зараз. Зараз, зараз, зараз. Так. Ці геть сухі, ці геть мокрі. Грунт ніякий. Ще й в мене волого. Тобто зовсім повезло орхідеї. І в магазині доглядали, і я тут на тиждень залишила. Напевно, треба було зразу. Зразу. Ось я обрізала, а воно, дивіться. Тобто він не сухий, але він і не живий. Цей живий. Зараз подивимося. Угу.
Зараз подивимося. Так. А, дивіться. Аж чвакотить. Нічого. Це все рішаємо. Зараз, зараз. От вони, дивіться, тверді, тобто тугенькі, да? Але якісь незрозумілі для мене. Що це воно таке? Це ось взагалі зліз. Ой. Так, добре. Так, я, мабуть, це ось зніму, він як тряпочка. Зараз вам плохо видно. Зараз, зараз, зараз. Да, його треба замочити. Зараз я привикла все ногтями. <laughs> Поки до ножниці доберешся, раз, раз ногітками, та й порядок. Так. Так, ну, наверное, цвітонос я зріжу, не будемо. Так, з цією розібралися. Розібралися. Зараз я її так положу поки що. І подивимося, що у другої. Ну, у другої там картина більш веселіша. Більш веселіша картина. Так. О. Друга у нас ось гарнюня. Легенда. Одні називають легендою, другі називають ще якось там. Ну, ой, тут ще щось внутрі. <laughs> Так, що тут у нас? Угу. Ангора. Так.
Антура Волтерра. Угу. Отаке, напевно, у нас назва, хоча схожа на легенду. Ну, можливо. Так, коріння, дивіться. Ой, зараз я це все зніму. Ох, закрутила. Тургар тут веселіший. Ага, у нас тут є торфяний стаканчик. Но ви знаєте, ну, тут повеселіше діло. Зараз таку придержу. Коли витягуєте орхідейку, придержуйте за шийку, тому що угу. Ну, напитаний він дуже добре. Злазить, так знаєте, <laughs> дуже легко. Так, ну, навскидку так. Коріння таке, знаєте, дивіться, яке. Ух, мій палець і коріння такі, да? Ой, запах такий, знаєте, як пріле. Прілого. Ну, залита була. Тоже добре, але шкоди не принесла ця поливка їй. Так. Ну, трошки є. Зараз, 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 зараз. Зараз ось раз. Тут ось теж трошки я зараз обробимо її зрізи. Зрізи треба обробляти. Так, зараз. Ні, ну такі коріння, да, такі міцнючі. Тверді, добрі. Ага, кінчик ось теж не туди. Ну. Угу. Так. Ну, в цілому, я ж кажу, тут і тургар значно кращий в листі, і коріння. Да? Взяти ось оцю легенду і ось оцю. Так, набрала я тепленької водички і літр водички і магнікур. 1 мілілітр на один кубик на літр води. Промивати коріння я не буду. Якщо я зараз промию коріння, Рослина собі набере все, що їй треба. Тобто вологи, да? І потім превікура або магнікура, да? Це одне і те ж. Вона вже його набирати не буде. Тому мить я не буду, я буду занурювати вот так, прям так. Тобто, щоб мені потрібно, щоб коріння набрало зараз все те, що мені потрібно. Всього цього препарату. А він набере тільки в тому случаї, коріння набере в тому случаї, якщо воно буде не вологе. Воно і так не дуже висохло. Так. Занурюю на минут 20 цю орхідею, потім занурю і іншу орхідею. Викопаю, напою їх <laughs> препаратом і потім продовжимо. Так. Пройшло 20 хвилин. Я поклала зразу обидві орхідеї, вони помістилися. І зараз я їх дістану, і хай вони трішки в мене підсохнуть. Трішки підсохнуть, препарат подіє, і потім я буду їх садити в ґрунт. Ось таку ми зробимо. Тобто на вологе коріння, на мокре коріння. На мокре коріння навіть не дістала я свої орхідейки з препарату. Побули вони 20 хвилин. Зараз я їх залишу, хай вони підсохнуть, і потім будемо продовжувати. Так, просохли. Не дуже, але, знаєте, пройшла година і так, домашня аптека, <laughs> кухня, знову ж таки, кориця. Корицею все гарненько. Воно підсохло, але я його все одно хочу ще трошечки. Так, вона залишиться, пусть хай не багато, але все ж таки хай вона буде. На всіх наших зрізах. Так, залишаємо. Те ж саме зроблю із цією.
Так, ця вологіша трошечки на серединку. Так. Кориця вона і підсушить, і продезінфікує, і допоможе ранкам швидше затягтися. Так що використовуйте корицю, дуже класна штука. Так, далі. Садити я буду знову ж таки в ці вазончики, в яких купувала, тому що, ну, більший вазончик. До речі, ось листочок. Я думаю, що краще його, раз він висить уже, знаєте, гарненько підсушений. Зараз я ще корицю його. Видно вам? Так, обробимо. І буду садити в кору, просто в кору. Фракція така. О, зараз. Не дуже крупна, не дуже мілка. Так. На дно кладу декілька штук. І зараз. Так. Гарненько. Коріння вологе, тому гарненько сідає сюди. О, досить-досить добре. І буду потрошки заповнювати ґрунтом. У мене є трошки мілкого між коріння, щоб просунулося, скажімо так, трошки. Але без, беручи мілке, я його протрухую в руках, щоб в мене не було там пилюки. Сухеньке. Не сухеньке в плані того, що без пилу, щоб воно швидко мочилося і швидко просихало, і в той же час не створювало мені вологих проблем. Так, вугольок теж не зайвий. Так. Орхідея епіфіт, тому її карманчики воздухові, тобто не щільно заповнений горщик, не шкодить, а навпаки, все буде, я думаю, окейно. Так.
Зараз я зразу її прокручуємо, прокручуємо і вставляємо гарненько, щоб не зашкодить. Ага. О, так, пісня. Так. Декілька днів я поливати її не буду. Так як я вже казала, в мене тут досить волого, а орхідея вона впитує не тільки листям, корінням, але й листям, тобто споживає собі і їду, і питьо і через листя, і через коріння. Так, що тут у нас? Зараз ще трошки сюди. О, так, зараз буде просто краса. Тобто, що ми зробили з цією орхідейкою? Звільнили від ґрунту вологого, замочили, зараз. Потім знов в прикурі, потім знов просушили і обробили корицею, нашою кухонною аптечною <laughs> приправою, да, як я вже казала, і посадили. Наступна у нас тут менше коріння. Ось. Так, зараз на дно знову ж таки, гарненької фракції такої. О, так, тут я одразу зараз її візьму, зафіксую, тому що коріння мало, тому зразу фіксуємо, а потім уже будемо її наповнювати нашими. Так, нашими кусінчиками. Так. Зараз наповнимо і я покажу, так як поливати я її поки що не буду, але мені потрібно їй дати якогось вітамінчику, мені потрібно зволожити листя. Хоч в мене тут і волого, але є така класна штука, яка допомагає орхідеям відновити тургар і Зараз. І взагалі дуже добре допомагає відновитися. Зараз, 3 секунди, я все покажу. Теж, знаєте, такий засіб доступний. В більшості людей він, <laughs> цей засіб є. Є. Він не тільки корисний для квітів, він і для людей дуже корисний. Так. Ні, не так. Так, та трошечки не так. Зараз ми його. Ось. О. Так, зверніть увагу. Коріння ось. Тобто трошки є, його видно. Шийка не заглублена, все добре. Зараз трішки я приберу і продовжимо. Так, ну, значить, дивіться, тут я квітконоси обрізала. Обрізала, тому що корінця тут слабенькі. Треба думати не про квітки, а про квітконоси. Залишила такі сантиметрів по 25-30 квітконоси не для того, щоб з почок добитися квіткування, а для того, щоб було її добре зафіксувати, тому що коріння немає. Зараз на цій орхідейці, значить, зважаючи на те, що коріння тут, дякувати Богу, дуже класне, квітконос я пожадничала і залишила. Ну, думаю, тут буде все добре. Так, далі. Що це таке за диво? Диво, яке відроджує тургар в листі, допомагає нашим орхідеям. До речі, він <laughs> провокує, якщо ним намастити квіткові пазухи акуратно знизу вверх, то волога, попадаючи в ці пазушки, провокує на квітконоси. Класна штука, провірена. Що ж це таке? Алоє. Алоє, але це звичайний різак. Є різні види. В мене звичайний. Я використовую звичайний. Коли орхідеї не мають геть зовсім листя, ось обробили, обрізали все, значить, залишилася одна шийка. Зараз, слава Богу, дякувати Богу, в мене нема такої орхідеї, щоб показати. Ви підсушили гарнесенько, потім намастили гелем цим і залишили в колбочки, і вона не швидко, тобто місяць-півтора, і появляються, до речі, треба трошки буде зволожувати, появляються нові корінці. Яким чином використовувати? Тобто зірвали з куща. І не треба бігом зразу зрізати і мастити. Ні. Дня три цей листок повинен побути в холодильнику для того, щоб мікроелементи, які є у цьому гелі, сформувалися і були більш дієвими. Відрізуємо небагато. Небагато. Так, гель липкучий. Зрізаємо. Підв'яв уже і плохо різать. Зрізаємо не тому, що воно нам не шкодить, тобто як шкідливо, а тому, що воно краї коляться. Ну і щоб не поцарапати, знову ж таки, нашу рослинку. Дивіться, який тут гель. І ось цим гелем спочатку, ну, щоб було нам удобніше, беремо тако, придержуючи, прямо на листочок, прямо на листочок, потім знизу і зверху. Ось. Верхній теж знизу і зверху. Гель, він трошки слизькуватий такий, <laughs> але він так гарненько все зволожує, покриває такою, знаєте, плівочкою, і ця плівка утримує ту вологу. Дивіться, підсохло трошечки. Ви його тако знов, тут його дуже-дуже багато, він багатошаровий. Знов ж таки взяли, нанесли знизу, зверху. І майже, ну не то, що прям там одразу, а на завтра вже буде результат. Тобто вже буде тургар значно кращий, ніж зараз. Тобто така миттєва допомога вашим листочкам. Все, далі беремо наступний. Тут у нас гарний тургар, але, як я казала, що гель він не тільки зволожує і утримує вологу, да, насищає тургаром, а він, знаєте, тиранув знизу, лишній раз дав трошки вітамінів і опять-таки, можливо, там десь якийсь завівся житель, протерли і теж його немає. Тобто, обтираючи соком алоє, ви додаєте вітамінів орхідейки, зволожуєте її.
І обробляєте тим самим, знаєте, протер. Найдієва обробка — це, знаєте, бризкай-бризкай, а протер будь-яким препаратом. І всі шкідників, у мене є відео на каналі про, забулася, щитовки, потім паутинні кліщі, потім там, коротше, все, що селиться на наших квітках. Бризкай, бризкай, а замочив гарненько, що стосується орхідей, в розчині взяв щіточку і все повимивав, і все виходить. Тобто можна чим угодно обробляти. Багато чим можна. Кожен по-своєму, знаєте, піклується про свої квіти. Я піклуюсь таким. Я не дуже люблю ці такі дуже агресивні види обробки, тому що, ну, можливо, колись розповім. Так, сьогодні хотіла показати вам свої орхідеї, показати, який я ґрунт сьогодні садю, зважаючи на свої умови. Показала, як можна обробити, чим можна обробити. Обрізали, цю ми другу не обрізали, <laughs> легенду, чи як її там називають, кожен по-своєму. І обробка листя, тобто повернення тургара. На сьогодні все. Була рада. До побачення. Пройшло 20 хвилин. Я поклала зразу обидві орхідеї, вони помістилися. І зараз я їх дістану, і хай вони трішки в мене підсохнуть. Трішки підсохнуть, препарат подіє, і потім я буду їх садити в ґрунт. Ось тако ми зробимо.